Доброго дня, малята! Я котик Рижик і хочу сьогодні з вами пограти, а саме трішечки помалювати. Дітки, щодня нас оточує безліч звуків, шум нашого міста і мелодійна музика. Кожен звук має свій характер, гучність, темп і навіть настрій. Є звуки приємні, а є дратівливі. Бррр. Я пропоную цікаву вправу, яка називається «Намалюй музику». Нам потрібно взяти аркуш паперу і все те, чим ви любите малювати. Олівці, фломастери, кольорові фарби. Коли звучить музика, візьміть до рук олівці чи фарби, чи що до вподоби, і починай творити. Запам'ятай, ти можеш малювати будь-що, від клякс різними фарбами до ліній, намальованими своїми пальчиками, оскільки правильних ліній і ідеальних малюнків тут не буває. Ти унікальний, і твій малюнок також ексклюзивний, єдиний у світі, такий, як і ти. І навіть якщо тобі не хочеться малювати, а емоції переповнюють тебе, то під музику ти можеш виплеснути свої емоції і порвати аркуш. Це нормально. Ми відчуваємо не лише радість, а й негативні емоції. Тому беремо аркуш і починаємо творити свою унікальну картину, таку, як і ви.
Малята, ну як ваші малюнки? Дивіться, що у мене вийшло. А у вас? Я буду з нетерпінням чекати ваші малюнки. Надіюсь, вам сподобалось. До побачення, малятка, до нових зустрічей!